Важкенько.
Так, тут підвішується під низ, ну і оператор просто вилітає на позицію до ворога і починає скидувати.
двадцятичотирирічний Дмитро за фахом інженер-будівельник. Щойно отримав відношення та вже найближчим часом їде на навчання. До вибору військової спеціальності чоловік поставився відповідально. Він певен, у розрахунку операторів дронів буде на своєму місці.
Зараз іде війна саме технологій і саме дронів. Тому це, ну, безпосередньо це дуже відповідальна професія, яка може берегти як життя особового складу, життя своє особисте, ну і, звичайно, нищити ворога.
Центр рекрутингу легендарної двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади відкритий для кожного, хто ще не визначився або має сумніви щодо військової служби. Тут не лише консультують, а й детально розповідають весь шлях, який проходить потенційний рекрут від цивільного життя до війська. Нині, кажуть у бригаді, потреба в людях велика.
Ці спеціальності не тільки бойові, звичайно, бойові нам нужні. Люди, які вмотивовані. Ситуація важка, ворог тисне, ворога дуже багато. Але ж досвід допомагає нашій бригаді, досвід і ті люди, які вже пройшли бойові дії, які знають свою роботу.
В умовах зміни ведення бойових дій особливий попит нині на людей з технічною освітою, розповідають у центрі, адже перевага в повітрі – пріоритет.
Дійсно звертаються, бо дуже багато айтішників, і вони нам потрібні, тому що дешифрувальники в нас є посада, оператори розвід... ну, з ребом. Зараз, до речі, РЕБ – це дуже е, класна штука, і українські виробники дуже багато вже е, ростуть, розвиваються.
Консультацію в центрі отримує і Олександр. У цивільному житті чоловік не мав жодного стосунку до військової справи, однак хоче допомогти якнайшвидше вигнати ворога з нашої землі. Зі спеціальностями, яких понад десяток, вже ознайомився.
Я боюся крові, да, тобто і, наприклад, санітаром я б не зміг би бути або медиком. Вот. Але от водій, оператор Б П Л А свого часу проходив о, школу малої авіації. Це дуже важливо, що зараз є таке нововведення, що ти можеш обрати саме, куди ти хочеш сам.
Такий центр – це своєрідний міст між цивільним життям і військовим. Тут можна отримати повну інформацію та врешті знайти своє місце у війську, а головне – наблизити нашу перемогу.
Приходьте до нас, приймайте наш досвід, ставайте досвідченими воїнами. Таким чином ви захистите своє життя, життя своєї сім'ї і нашої країни.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
І нормально в цьому допомагають центри рекрутингу, один з яких сьогодні відкривається в Білій Церкві. З нами в ефірі Олексій Бежевець, уповноважений Міністерства оборони України з питань рекрутингу. Пане Олексію, вітаю.
Добрий день.
То як там, успішно вже відкрилося, чи тільки чекаєте відкриття в Білій Церкві сьогодні?
Щойно відкрили центр рекрутингу української армії. Це вже двадцять третій по рахунку у Білій Церкві. Розпочинаємо роботу тут.
Який потік людей очікуєте?
Власне, так само, як і по іншим центрам, вся громада, тобто це не тільки Біла Церква, а й навколишні села, селища, у них тепер є можливість і телефонувати, і фізично сюди приходити. Побачимо, скільки людей зголоситься. Спеціально для цього сьогодні зробили тут захід, запросили багато журналістів, для того, щоб максимально поширювати інформацію про ці можливості, які тепер є для жителів фактично Білої Церкви і навколишніх містечок, сіл.
А люди вже якісь заходили поцікавитися, що там, чи поки що ви тільки робите розголос про відкриття цього центру?
Ну, фактично відкрили центр годину назад, вже як мінімум була одна людина, яка цікавилася, отримувала інформацію, консультації, які є вакансії і, власне, як потрапити на військову службу.
Угу. Пане Олексію, з відкритих центрів, які вже функціонують, які користуються, за вашими даними, найбільшим попитом у громадян?
Скажімо так, ми бачимо по статистиці, по нашим цифрам, які центри найбільш продуктивні з точки зору контактів, кількості звернень і, власне, людей, які потім стають на цей шлях, резюме яких опрацьовується, вакансії, яким пропонуються. Це Львів, станом на сьогодні у нас в лідерах, це Запоріжжя і це Харків. І Київ, до речі, він відкрився пізніше, але також показує добрі результати.
А чи не є це великою воєнною таємницею сказати, який відсоток тих, хто поцікавився, потім подає заяви?
Ну, не є великою тайною. Справа в тому, що, дивіться, поцікавився, це не значить поцікавився і пішов собі далі. Це значить, людина отримала інформацію і, і далі з цією інформацією щось робить. Не обов'язково вона далі оформляється через центри. Людина може безпосередньо контактувати з військовою частиною, можливо, відкладе це рішення на пізніше, а можливо, піде іншим шляхом, вже знає, куди вона йде, там її чекають, просто з'ясувала для себе певні деталі. На сьогодні у нас більше семи тисяч звернень і е, дещо більше двох тисяч таких кандидатів, які стали на цей шлях, для яких далі підшуковуються вакансії, йде процес. Ну от порівняйте, тобто це ну, десь більше тридцяти відсотків, ближче до сорока відсотків людей, які звернулися, зрештою у нас далі знаходяться в цьому рекрутаційному процесі, скажімо так.
Ну, звучить непогано. В такому разі, як ви плануєте далі розвивати цю тенденцію і в яких містах найближчим часом варто очікувати відкриття нових рекрутингових центрів?
Найближчим часом, до кінця цього місяця, заплановано ще мінімум три, а може встигнемо і четвертий так само відкрити. Я не буду анонсувати, де ми дотримуємося такої практики. Відкриваючи, ми говоримо про те, що це відкрилось. Тут є ж певні е- елементи, пов'язані з безпекою цього процесу в тому числі. Тим не менше, е- в кожному обласному центрі буде рекрутинговий центр. В великих містах, в різних регіонах, там, де ми бачимо в цьому доцільність, де міграційні економічні процеси, де є люди, там так само будуть відкриватися рекрутингові центри.
І тоді останнє питання, пане Олексію. Хто працює в цих рекрутингових центрах? Хто ці люди, які е, надають інформацію і фактично переконують громадян подавати заяви?
Фактично ми маємо такий цікавий приклад співпраці центрального органу виконавчої влади, тобто міністерства і органів місцевого самоврядування. Рекрутери – це як переважно рекрутерки, там більше дев'яноста відсотків це жінки, які проходять відповідні тренінги, ми їх тренуємо. Кожна, зрештою, проходить більше десяти тренінгів, які навчаються працювати онлайн у відповідній сі ар ем-системі для того, щоб супроводжувати людей. Тобто це фактично місцеві люди, які проходять тренінг, які працюють в ЦНАПі, цивільні люди, я підкреслюю, і які надають цей інформаційно-консультаційний сервіс, це про послугу, про людей, от які консультують людей і допомагають їм, зрештою, знайти себе в силах оборони.
Дякую, пане Олексію, що знайшли час долучитися до ефіру. Результативної роботи новому центру, який відкрився у Білій Церкві. З нами був Олексій Бежевець, уповноважений Міністерства оборони України із питань рекрутингу. А ми